Їхні долі могли б стати сценарієм до повнометражного фільму, хоча їхні імена невідомі, та й самі вони не вважають себе героїнями. Для волинянок Ганни Зеленої та Надії Зеленко війна стала жіночою справою ще у юному віці. Обидві були зв'язковими УПА, у них схожі не лише прізвища, спільними стало ще й місце ув'язнення та відбування покарання. Як зробили непростий вибір, які випробування довелося пройти та чи перетнулися коли-небудь у житті дві упівки, у яких чимало спільного. У селі Скулин на Волині лише біля однієї хатини майорить синьо-жовтий прапор. На городі порається Ганна Зелена. У свої дев'яносто жінка звикла давати собі раду самотужки, хоч і зізнається, що руки уже не слухаються. Їй важко розмовляти. Після смерті чоловіка та сина Ганна Зелена втратила голос. Та навіть це не зашкодило жінці поділитися спогадами про неймовірні пригоди, які у її чотирнадцять перевернули її життя з ніг на голову. чотирнадцятирічна Ганна Зелена закінчила всього два класи. До школи ходила лише взимку, а влітку допомагала батькам у господарстві. Щодня дівчина випасала худобу неподалік боївки повстанців.
Коли німці спалили їхнє село як відплатну акцію, дуже багато селян потікали в ліс, там поробили собі тимчасові землянки і змушені були там деякий час перебувати, поки там відбудовували свої помешкання і так далі. І, власне, оці обставини, вони стали причиною того, що Ганна познайомилась із повстанцями досить близько, тому що повстанці приходили до них прати одяг, брати їсти, і крім того, вони кликали її батька будувати їхні бараки.
Ще змалку Ганна була вправною вершницею та, попри все, мріяла стати кравчинею. Тож, як тільки дізналася, що повстанці в лісі організували вишкіл, де навчали і шиттю, вирішила не прогавити такого шансу.
Таточку, а ви знаєте, як я хочу на машинці навчитися шити?
Я обіцяв, продам корову, куплю тобі швейну машинку.
Але ж я шити не вмію. А хлопці в лісі можуть навчити. То можна я піду?
Ганю, ти ще мала. А хто буде коней водити? Добре, що цього мама ще не чула.
Та заборони батьків не змогли втримати Ганну вдома. Цікавість взяла гору, і вона таки вирішила піти до лісу.
Аж то каже тьотя Дяченко, славна дівчина і бойова, на конях їздить добре, і верхи, і возом. Ну, батьки не пускають. Пастух договорилися з дідом там по сусідству, буде пасти наші корови і свої та нашу. Ну і вже я пішла туди, мені понравилось все.
Ганна одразу ж береться до роботи. Повстанці доручають дівчині зібрати у селі якомога більше полотна, з якого згодом шитимуть одяг повстанцям.
Я йду з хати до хати, значить, з тим мішком. Мені стільки надавали полотна і свої таки, вже я нести не можу. І я привезла, всі охають, ахають. Стільки полотна.
Оскільки дівчина швидко впоралася із цим завданням, їй доручають наступне. Тепер юна Ганна Зелена допомагає тримати зв'язок між повстанцями. Записки ховає у густому довгому волосі і таким чином розносить їх у навколишні села.
Дають мені грибці, отакі во маленькі засилучовані. Ну і значить, кажуть, в руці не нести. Мама вплітала в коси, а мене коси густі, довгі такі. Заплетеш три косі. І я біжу, несу їжі, баби золотіші. Роздам вже знала де, роздам і прибіжу і все, і пасу корови.
Коли долала ледь не щодня по двадцять кілометрів пішки із грипсами у волосі, думки Ганни Зеленої про можливу небезпеку розвіювала мрія, що невдовзі вона таки навчиться шити.
Вона не знала про Бандеру. Вона не знала про ідею українського націоналізму, про Ленкавського, Ребета, Стецька чи інших людей, які проголошували акт відновлення української держави. Для Ганни більше це була як атракція, це була пригода, це було щось заворожуюче, цікаве, яке е, робило барвистим її будні сільські.
За шістдесят п'ять кілометрів від Скулина у селі Рудка Козинська донька голови місцевої просвіти допомагає батькові готуватися до зборів. шістнадцятирічна Надія Зеленко була справжньою місцевою зіркою. Співала рідкісним першим голосом та декламувала на пам'ять дванадцять віршів Шевченка.
Мама от розказувала, коли вона була маленька, вона ходила в школу. Школа була польська, заставляли говорити по-польськи. І одного разу у нас, ну, діти, це ж маленькі, і в неї подружка, сиділи вони там за партою. І вона до тої подружки заговорила на українській мові. І вчитель її вигнав з класу. Батько узнав, що це таке відбулося. І він, мама розказувала, що він їздив в Польщу і писав туди такого листа. Коли розглянули його цю заяву в Польщі, то їм дали дозвіл на те, щоб в школі говорити українською мовою.
Влітку тисяча дев'ятсот сорок першого у дім голови просвіти підкралося лихо. У цей час внутрішні тюрми ен ка ве ес були переповнені в'язнями. Тоді у луцькій тюрмі опинився і старший брат Надії. Відступаючи у перші тижні війни на Галичині та Волині, радянські війська розстріляли близько двадцяти двох тисяч осіб. Серед них був і Євген.
Брат мій старший в тюрмі Луцькій лежить під тюрмою. Тринадцять хлопців у тюрмі розстріляли з нашого села. Ми з мамою приходили тиждень після розстрілу, то по стінах кров була, кругом з могил, п'ять могил текла кров.
А через два роки Рудку Козинську облетіла звістка, що на Волині повстанці утворили цілу республіку. Площа її сягала двох із половиною тисяч квадратних кілометрів. Тож, дізнавшись про вишкіл у Колківській республіці, батьки Надії Зеленко, не вагаючись, відправляють свою доньку на навчання до упівців.
Татова сестра була районовою загальної сітки. І вона прийшла до тата і сказала: «Отдай Надю на, ві- на місяць часу на вишкіл». І тато без слова отдав я. Мене забрали, забрали і повезли в Колки.
Поки Надія Зеленко за шістдесят кілометрів від дому готується до вишколу у Колківській республіці, у Скулині Ганна Зелена, всупереч волі батьків, уже навчається в повстанців. Однак дівчина, яка мріє стати кравчинею, насправді часу на шиття у підпіллі має обмаль.
Тільки-но Ганна передає грипси упівців, як бачить, неподалік лісу стоїть запряжений кінь, а біля воза на неї чекає командир Дяченко.
Слава Україні!
Героям слава! Е, Слухай, Ганю, сідай на підводу, маємо цінний вантаж, продукти і два кабани забити. Мусиш он через переїзд перевезти.
Та добре, а де то треба везти?
Е, Поїдеш он тією дорогою, тільки вприся добре ногами і голови не піднімай.
То зараз завезу.
На таке завдання наважився б не кожен досвідчений вояк. Однак Ганна, яка з дитинства вміє управляти кіньми, без жодних вагань сідає на підводу.
Коли командир Дяченко їй сказав, але ти прихиляйся, так, вона не, не розуміла значення цього, вона не думала, що це настільки буде небезпечно для життя і здоров'я завдання.
Дівчина чимдуж мчить до переїзду, аж раптом вперше в житті чує свист куль просто над головою.
Побачив нас кричить. Так, а я кони панула, панула. Кони летять, чую, сить, сить, спить, спить. Ех, пригнулася, б'ю тої коники коси. Але вже я до корчів, думаю, ну, вже я тут живу.
На диво Ганна не постраждала і, ризикуючи власним життям, успішно доправляє віз у потрібне місце. Та як тільки дівчина дізнається, що на підводі були не кабани, у неї аж волосся стає дибки.
На цій підводі були два вбиті повстанці, яких просто треба було гідно поховати.
Як мені сказали, що я привезла таке повстанці, думаю, більш на коней не сяду. На берега буду їхати підводи ні.
Через кілька днів після небезпечного завдання Ганну викликає командир Дяченко. Тоді ж дівчина знайомиться із самим командиром УПА «Північ» Климом Савурою і ледь стримує хвилювання.
Аж то той Клим Савура подає мені руку. Ой, думаю, такий дядько хороший, німецький вдежі, з такими тими ременяками мене обняв, аж то каже на того.
Каже, я бачу, що ця дитина, що ця дівчина підходить. Вносять прапора. Сказав, несіть знамено. Принесли. Стань на коліно на оте, стаю.
Так у свої п'ятнадцять Ганна стала Гивою. Її псевдо означало «верба». З того дня додому Ганна Зелена навідувалася зрідка.
Ганна навіть боялася батькам сказати, що прийняла присягу. І коли нарешті мама дізналася, вона добре дістала від мами рушником за це. Це був дуже конф... великий конфлікт в сім'ї внутрішній. І Ганна навіть сказала їм, що як ви цього не сприймаєте, то я взагалі піду. От не буду вам допомагати і все. І тоді вони втихомирилися і нічого не говорили.
У Колківській республіці, де саме готувалися до приїзду командира УПА, емоції переповнюють і юну Надію Зеленко. Вона ще ніколи не бачила стільки повстанців та зброї.
На в'їзді в Колки писалось: «Колки – тимчасова столиця України. В'їзд окупантам заборонений».
Дівчина, спів якої заворожує, має особливу місію – привітати піснею самого Романа Шухевича.
Як Шухевич приїхав і йшов, і як ми заспівали її, то він до мене підійшов і мене, я найменша була між ними, вони всі зросли, а я мала, мала ростом ще була. Він мене по плечу постукав, от молодчина дівчина, <laughs> сказав.
Повертається Надія Зеленко у рідне село після вишколу уже із псевдо Леся. У Рудці Козинській дівчина передає свої знання одноліткам та організовує цілу юнацьку сітку.
Як приїхала з вишколу, то всі зошити, і я переписала, що я писала, зібрала своїх дівчат юначок, і вони все переписала для них. Там любі дати були, історичні, всі такі, хто керував нашим УПА і все-все.
Крім того, Надія, як і Ганна Зелена, виконує обов'язки зв'язкової УПА. Долаючи щоразу пішки по сім кілометрів, дівчина й гадки не має, що її чекає дорогою у сусідні села.
Під Рожищами. Там польська колонія, дуже опасне місце. І німці проходили, і все. То так вибираєш кругом, пробіжиш поміж кущами, а я маленька ростом була, то, то я як, як так справлялася, що ну.
тисяча дев'ятсот сорок четвертого у Скулинських лісах починаються облави на повстанців. Тоді ж безвісти зникає батько Ганни Зеленої, хоча в УПА чоловік ніколи не був.
Один з учасників підпілля на псевдокомарик вбив її батька. Вона довго не могла зрозуміти, чому це сталося. Зрештою, їй кілька днів навіть не повідомляли про це. Вона мала великий конфлікт з матір'ю, яка їй дорікала, мов ти там, а тата забрали. І вона досі не має відповіді на питання, хто ж був цей комарик.
У лісі Ганна більше залишатись не може, та й ходити в село стає ще небезпечніше. Навіть рідна тітка боїться залишити її у себе на ніч, тож лише в сутінках дівчина дістається дому.
Приходжу додому, мати, ой, Ганю, передягнись, ти не передяглася. Я передяглася, каже, вже борщ докипає, поїсиш і підеш на гору отдихати.
Тільки сіла вдома їсти борщ, як до хати вломлюються двоє ен ка ве есівців. На очах матері дівчину арештовують і під прицілом рушниці ведуть через усе село до в'язниці.
Он мене вели як великого преступника, собаки гаркотять ще і на зло до мене щораз ближче. Ой, ой, діти мої милі.
Однак на слід Ганни Зеленої ен ка ве есівці вийшли зовсім не випадково. Її навмисне видала сама ж упівка на псевдодичка, яка подейкують крутила роман із радянським офіцером.
Це була одна з підпільниць, яка стала агентом ен ка ве де, і вона надавала відповідну інформацію про членів підпілля і упівців, і упівок у Скулині, зокрема, та в інших селах, про яких вона знала. І мати Ганни не раз помічала, що Дичка часто до них заходить, випитує, де є Ганна, наприклад, там. Тобто вона стежила вже довший час за їхнім будинком.
Анні Селюк, племінниці Ганни Зеленої, було лише вісім, коли заарештували її тітку. У той день вона випасала худобу і добре пам'ятає, як після арешту Ганни у сім'ї відібрали ще й худобу.
Жену, а баби стоять, плачуть. Думаю, що ж то таке? І там мужики якісь ходять, чого ж то вони плачуть. Я подганяю тієї корови, а е, підходить там Пантолю, певно, підійшов, чи який він, бо я ще не вельми там кого знала. Та й е, на ту корову накладає е, мотузка і забирати. Корова плаче, так сльози біжить, що й, страшно дивитися, і баби собі плачуть, і так і забрали ту корову і повели.
Тим часом Ганна Зелена потрапляє у справжнє пекло. Аби вивідати хоч якусь інформацію про повстанців, ен ка ве есівці застосовують найжорстокіші методи. Дівчат б'ють дерев'яними молотками, а хлопців – металевими товкачами. Неповнолітній Ганні затискають пальці у дверях та запихають під нігті голки.
Жінок так побили, що їм потрібна була допомога медична, якої їм не надавали. І дівчата виходжували тих дівчат. Тобто є історії про те, що навіть сечею власно промивали рани. Але це було ефективно в тих умовах, коли немає жодних ліків.
Та на цьому тортури не закінчуються. У луцькій в'язниці до зовсім юної Ганни Зеленої застосовують ще й електричний струм.
І стоять їх штири в білих халатах. Думаю, ну то вже суди, і вже будуть судити. Підходить жінка, мені тако показує ногу, а той стоїть в голові. Сука, бандерівська, блядь, говори, говори, а то подохнеш. А мені серце схватило, вже я не помню нічого.
тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у луцькій тюрмі опинилася і Надія Зеленко. Увесь цей час дівчата навіть не здогадувалися про існування одна одної. Однак цілком можливо, що вони могли перебувати у сусідніх камерах, які були вщент переповнені.
По шістдесят, по п'ятдесят у камері. Камера невелика. Потіли літо, потіли, мучилися, дихати не було чим.
Дівчата молоді з села, вони ж такі відкриті, щирі, вірять людям, а їх, ну, такі всі різні методи були, щоб принизити, познущатися морально над ними. А вони трималися, добре ж хоч були в камері всі і один одному давали пораду, як себе вести, що робити.
Виснажливі допити тривали по кілька годин. Сісти чи хоча б опертися до стіни Надія Зеленко права не мала.
Що води в рот набрала? Чиї псевдо знаєш?
Я ніякої ксевди не знаю.
Дурненькою, значить, прикидаєшся.
У дві тисячі п'ятнадцятому, коли донька Надії Зеленко звернулася в архів ес бе у і отримала на руки аж п'ятсот сторінок справи своєї матері, жінка оторопіла. З офіційних документів лише тоді родина дізналася, що на очній ставці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого Надію видали її ж односельці.
Знайшлись односельці, звичайно, які от водили її на очну ставку з Петруком Іваном, і була така Сидорук Ольга, які от сказали, що так, оці дівчата, такі бандитки, вони допомагають бандерівцям, і вони самі бандерівки.
Десять років каторги та ще п'ять років позбавлення громадянських прав. Саме такий вирок за антирадянську діяльність присуджують двадцятирічній Надії Зеленко, а всю її рідню вивозять до Сибіру.
Як їх везли в вагоні, каже, їх спасло то, те, що дід взяв з собою якийсь там клунок буряків. І оці буряки, каже, каже, от моя тітка Софія, вона каже, все життя не могла їсти буряків. Тому що отой півтора місяця, поки вони їхали, вони їли тільки один той буряк.
Тоді Надія Зеленко опиняється всього за сто кілометрів від Північного полюса у Норильському таборі.
Мороз там, там три місяці літо і, і осінь, і весна, а все зима, усе, що було снігом завалено. Привезли ні одного домика, ні дороги, нічого. Посадили на дворі, і ми місяць сиділи на своїх мішочках, поки збудували барак, помагали самі, купали і будували бараки собі.
Без вихідних в'язні Норильського табору працюють по дванадцять годин на добу, і це навіть після смерті Сталіна. тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього в'язні уже не в силах терпіти нестерпні умови і починають повстання. Тоді Надія Зеленко, ризикуючи власним життям, цілих дев'ять днів нічого не їсть і відмовляється виходити на роботу.
Триста хлопців каторжаних у танки загнали у двір кругом огороджений, і їх всіх видушили. А як я узнала? Ми копали котловани, от, і я пісок возила тачкою. Дивлюся, летить самоліт і шар, не самоліт, а шар такий круглий. А з нього летять листівки.
І попала мені та листівка. Я її прочитала. І там пише, що хлопців танками видавили. От. Дуже багато поранених. Я прийшла при, тачкою, під'їхала до своєї бригади, що робили ми. І дала того листа, того, ту бумажку прочитати. Так ми всі плакали, що страшно, що жде нас.
У п'ятому бараку Надія Зеленко навіть не здогадувалася, що всього за кілька метрів у четвертому відбувала термін ще одна волинянка. Згідно з вироком суду, у Норильську опинилась і Ганна Зелена. Це дивовижний збіг, бо в той же табір намагалися не відсилати в'язнів з одного краю.
Радянська влада боялася. Вона дуже боялася організованого спротиву. Чим більше мешканців однієї території було в таборі, тим більший був ризик того, що вони згуртуються і почнуть протестувати.
Як тільки в серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього Норильський табір зі всіх боків оточили озброєні солдати, Ганна Зелена кинулась повідомляти інших в'язнів про небезпеку.
Я там не сиділа, зложивши руки. Я перекидала мужикам записку. Я як прив'яжу до каменя шнурка, я як кину то метрів п'ятсот.
Коли вона замахнулася, то чоловік із вежі просто вистрілив в неї, куля е, пройшла на проліт. Ця рана була дуже складною, операція тривала дев'ять годин, пізніше почала, почався сепсис. Вона дуже довго лежала в лікарні, дуже довго без свідомості.
Лише тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого з важким пораненням та клеймом бандерівки Ганна Зелена повернулася у Скулин. Рідна сестра до хати не впустила, тож деякий час жінка жила в чужій, поки не збудувала власної.
Коли вона повернулася в село, про УПА не говорили. Вона навіть пішла до однієї із своїх подруг з УПА, такої Секлети, додому, для того, щоб з нею поговорити. Та е, робила вареники. І вона говорить, що коли вона зайшла до неї, то Секлета так побіліла, що вона мало не зомліла. Вона настільки, по-перше, вона не очікувала, що Ганна ще жива, а по-друге, вона дуже боялася її присутності навіть, тому що репресії ж тривали.
Саме образ зв'язкової Гиви надихнув Василя Шкляра на бандерівський роман «Троща», який з'явиться уже за кілька місяців у всіх книгарнях країни. А ще сорок років тому кожне слово упівки стало для нього справжнім відкриттям. З Ганною Зеленою познайомився у сімдесятих, коли ще парубком на Волині гуляв на весіллі у брата. Відтоді й листуються та час від часу бачаться.
Коли осмілів, в одного старшого чоловіка е, запитав тихесенько: а ви можете мені тут показати справжнього бандерівця? Привозив він мене в село Скулин, така скромна маленька хатка волинська, така, які вони були і сто, і двісті років тому. І заводить мене до цієї оселі, там нас зустрічає красива жінка, синьоока, така енергійна, попри втому якусь, знаєте, психологічну від такого драматичного життя. Але виглядала вона дуже жвавою, веселою. І що мені запам'яталося і тоді, і пізніше, що вона дуже чепурна, вона в хаті в неї кувіно.